Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто морок, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Біблія відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризису, смерті та пекла. На землі це відбувається тому, що людство не слідувало за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавий, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам, як підсумок – криза, голод та злидні. Четвертий вершник смерті і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірі і, як підсумок, пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся загальний відхід від церкви, від Бога. І почалося руйнування храмів, гоніння віруючих і церкви, вбивство святих і священиків. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу, а релігія – вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло, тому вибір невеликий. Або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте духовного спілкування і молитви.